І ще, ще хо- Давай.
А, я, я йду, короче, е, взяла челендж. Я йду в масштабування. Вже завтра виходить реклама. І я беру челендж на велику аудиторію. Тобто брати, брати, брати реклами. І ті люди, які в мене купляли наставництво до цього, це просто супер люди, тому що у вас не було взагалі ніяких, ну, поводів мені довіряти. Ну, люди як довіряють? Мільйон підписників, там, е, супермедійна людина. А я звичайна людина, яка робить мільйон на місяць. І зараз я вирішила йти в проявлення. Слышали? Я зроблю це.
Клас, клас, зайчка, клас.
Ось. А що ти хотіла сказати?
Все получится, можна.
Я тебе перебила.
Е, так, що, що я хотіла сказати, що Аня та людина, яка вона дуже швидко тебе розвертає, коли ти щось робиш не так, да, і вона тебе в моменті просто показує, як по-іншому, як ти мислиш, як ти спілкуєшся, з якими ситуаціями, щоб не провалюватися якісь програми. І це робота не тільки з продажами, це робота також з мисленням, тому що було дуже багато таких моментів, які я взагалі не помічала, не дивилася, і люди там на мене давили, да, там щось від мене хотіли, десь не хотіли мені заплатити, да, там.
Да.
І Аня мені допомагала пройти цей шлях, тому що, короче, з нею буде безопасненько. <laughs> Я кому страшненько, з ней буде безопасненько. Да.
Спасибо тебе большое.
Да, зайка. Муа, люблю.
А теперь мы еще спим на одной кровати, если что.
Да, и мы красивые.
И мы красивые.
<laughs>